Осій глава 14 Подражання. Погибнеш, згинеш Україну, не стане знаку на землі. А ти пишалася колись в добрі і в розкоші. Вкраїна, мій любий краю не повинний. За що тебе Господь кара? Карає тяжко за Богдана та за скаженого Петра. Та запонів отих поганих до краю нищить. Покара, уб'є незримо і правдиво, бо довго, довго терпеливий, дивився мовчки на твою гріховну твою утробу і рек вогніві. Потреблю твою красу, твою оздобу сама розібнеш в озлобі. Сини твої тебе уб'ють, оперені, а злозачаті в очереті згинуть, пропадуть, мов недолежені курчата, і плаче, матер нього плаче із повнігради і поля, да зрить росління я земля, що я держитель, і все бачу, воскресни, мамо, і вернись світлицю хату, попочи. Бо ти я ж вже втомилась, гріхи синові несучи. Спочивши, скорбне, я скажи Привци своїм лукавим чадам, що пропадуть вони лихі, Що їх безчестя і зрада, і криводушує огнем їх кровавим плам'яним мечем, нарізані на людських душах, що крикне кара не всепуща. Що не спасе їх добрий цар, їх кроткий п'яний господар, не дасть їм пити, не дасть їм їсти, не дасть коня вам охляп сісти та утікать, не втечете і не сховайтесь, сюди вас, не де правда, мста. А люди підстережуть вас, не теж уловлять і судить не будуть, в кайдани тугу укують. В село на риші привезуть і на утім хресті без хата і без царя вас, біснуватих, роснуть, розіпнуть, розірвуть. Крові вашої собаки, собак напоють. І додай таке словом додай. Без причі вискажи, зробили, руками скверними створили свою надію речіте. Що цар наш Бог і цар надіє, і нагодує, і огріє вдову і сирот. Ні, не те, скажи їм, ось що брешуть Боги ці ідоли в чужих чертах Скажи, що правда оживе, натхне, накличе, нажене, не ветхає, нетребле слово, є а слово нове. Між людьми криком пронесе і люд окрадений спасе од ласки царської.